Борчиня з Хмельницької області, чемпіонка світу. Як зустріли спортсменку? Місцеві регбісти готуються до Євро. Також у черговому випуску програми «Спорт дайджест» розповімо, як у Суперлізі стартувала чоловіча команда. Вітаємо! Приєднуйтесь! 29-річна борчиня з Хмельниччини Алла Белінська здобула перше світове золото у кар'єрі. У фіналі спортсменка перемогла представницю Туреччини. Змагалася Алла у ваговій категорії 72 кілограми.
Please rise for the national anthem of Ukraine.
Нагадаємо, на чемпіонаті світу свій шлях борчиня розпочала з 1/8 фіналу. Там протистояла спортсменці з Хорватії. У чвертьфіналі перемогла багаторазову призерку чемпіонатів Європи з Франції. У півфіналі здолала борчиню з Киргизстану. За підсумками змагань, українська жіноча збірна посіла п'яте місце в командному заліку. Додамо, що золото Алли стало єдиним здобутим борчинями у Загребі. Срібну нагороду завоювала чернівчанка Марія Винник. Тим часом спортсменка з Хмельницької області вже повернулась додому. Зустріли Аллу на пероні із квітами та вигуками «Алла, ти чемпіон!».
Алла чемпіон! Алла чемпіон! Алла чемпіон!
Додамо, що представниця Хмельниччини Алла Белінська цьогоріч також стала чемпіонкою Європи. Фінішувала 13-ю представниця Ярмолинеччини Людмила Оляновська на змаганнях зі спортивної ходьби на чемпіонаті світу показала час 1 годину 29 хвилин та 16 секунд. Скороходка прокоментувала виступ так, цитую: «13-те місце – це не класно, я не можу сказати, що пишаюсь, але ми виконали свою роботу. Усі мають амбіції та мрії про медалі, але в таких умовах з вологістю 90% це, мабуть, було б неможливо». Кінець цитати. У спортивній ходьбі Україну представили шестеро атлетів, виступали на дистанції 20 кілометрів. У цьому виді здобути нагороди атлетам не вдалося. А от у стрибках у висоту бронза у скарбничці Ярослави Магучих. Вона сягнула позначки 1 метр та 97 сантиметрів. Перший матч проти збірної Туреччини. Національна команда з регбі 15 у суботу розпочне виступ на Євро. До її лав потрапили двоє представників Хмельницького. Це Дмитро Білоус та Максим Дуля. Збірна України виступатиме у групі С. У дивізіоні «Конференс» змагатиметься з регбістами з Болгарії та Молдови. Останні два матчі відбудуться вже наступного року.
Найврожайніший у сезоні матч між командами «Епіцентр» та «Кривбас» подарував вболівальникам 9 забитих м'ячів. Наразі така кількість є найбільшою в УПЛ у поточному сезоні. Кам'янчани, програючи 2-5 за 10 хвилин до закінчення матчу, скоротили відрив, та зрівняти рахунок «Епіцентру» не вдалося. У підсумку 4-5.
Позитивне, що забили 4 м'яча, дуже негативні, то, що пропустили 5. Я розумію, що гра була дуже цікава для вболівальників, це було таке шоу футбольне, але, на жаль, воно для тренерів нічого хорошого нам не принесло і так би, і для команди нічого хорошого не принесло. Ми програли сьогоднішній матч, який, моя особиста думка, ми не повинні були програти.
Додамо, що дебютним голом за кам'янчан відзначився Владислав Супряга. Головою він забив на 11-й хвилині матчу. Та одразу після цього футболіста на ношах винесли з поля. Причина – невдале приземлення. За інформацією прес-служби клубу, у гравця діагностували вивих лівого ліктьового суглобу. Коли Владислав зможе повернутися на поле, наразі невідомо. У сьомому турі української прем'єр-ліги «Епіцентр» гратиме із Кудрівкою, зійдуться на полі у столиці в п'ятницю. Плюс і ще один бал. ФК «Поділля» розписав мирову із Вікторією Сумщини. Зустрілись команди в рамках сьомого туру чемпіонату України в першій лізі. Голів у матчі вболівальники не побачили, чого не скажеш про 11-метровий. Його на 39-й хвилині пробивав гравець Вікторії Максим Євпак. Парирував удар голкіпер хмельничан Валерій Юрчук. Тож 0-0.
Якщо говорити по матчу, у нас багато грало молодих пацанів, 4-5 чоловік по 20 років. І, звичайно, що той тиск, який створила команда «Вікторія», не завжди ми могли правильно діяти, але у нас також були моменти, і воротар суперника добре зіграв.
Попереду на Поділля чекає два матчі. У середу кубкове протистояння із Інгульцем, у неділю Хмельницький клуб вдома прийматиме Прикарпаття «Благо». Наш майбутній суперник у попередньому турі чемпіонату України розписав мирову із Тернопільською «Нивою». І в продовження футбольної теми волочиський агробізнес у сьомому турі чемпіонату України в першій лізі мінімально обіграв «Юксу». Голом з 11-метрової позначки відзначився Максим Войтіховський.
Розбіг. Удар і рахунок стає 1-0.
Дуже задоволений, що ми заробляємо ці пенальті, а на рахунок тенденцій, я не знаю, я не скажу, що ми б'ємо прямо багато пенальті, але добре, що поки що я всі їх забив.
Волочиський клуб продовжує безпрограшну серію. Наразі у турнірній таблиці йде на третій сходинці після одеського «Чорноморця» та «Буковини».
Це, напевно, була одна з найважчих наших ігор, з ким ми грали, з Юксою. Але добре, що перемогли, і тепер з хорошим настроєм будемо готуватися до кубкової гри.
У рамках чемпіонату України Волочиський клуб у неділю гратиме із одеським «Чорноморцем». Хмельницький приймав фінальну частину чемпіонату України з регбі-7 у вищій лізі. Змагалося 8 чоловічих команд. Спершу боротьба розгорталася у групах. Хмельницький клуб «Буревісник» ДЮСШ номер 1 у своїй посів друге місце. У матчі за вихід до фіналу наші спортсмени обіграли столичну команду «ГУР». У вирішальному поєдинку із рахунком 22-5 хмельничани здобули перемогу над одеським «Кредо» 19-63 і здійняли над головами переможний кубок. Розпочали з двох перемог. Гандбольний клуб «Хмельницький» у стартовому турі Суперліги тріумфував над командою з Ужгорода «Карпати». У першій грі наші хлопці переважали у 10 балів, у другій – на 4.
Ми грали на оновленій арені міста Ужгород. Першу гру хлопці налаштувалися зразу з першої хвилини. Як почали, так і до переможного свистка грали. А другу гру провалили перший тайм в захисті, але після перерви налаштувалися і результат маємо. Я думаю, що в хлопців є мотивація, і ми надіємося, що ми дамо бій команді «Динамо Академія» з міста Полтави. Тому надіємося, що будемо продовжувати в тому ж дусі.
А от жіночий гандбольний клуб «Проскурів» поступився у другому турі Суперліги. За суперницю мав колектив «Галичанка». Нагадаємо, минулого ігрового сезону львів'янки стали чемпіонками України. Наразі ГК «Проскурів» посідає п'яте місце у турнірній таблиці.
Буде перерив місяць, будемо чекати третього туру, де буде гра з «Спартаком», де буде вже у нас буде місяць часу вже підготуватися.
Срібні призери з-поміж 16 команд тенісисти з Хмельницького Олексій Гейващук та Олександр Качан піднялися на призовий п'єдестал у парному розряді у Молдові. В одиночному розряді серед спортсменів до 14 років на міжнародному турнірі SG Junior Cup третю сходинку посів Олександр Качан. За інформацією тренерки спортсменів Наталії Трембіцької, у змаганнях також взяли участь тенісисти з Румунії, Туреччини, Великої Британії та Ізраїлю.
Змагання, що об'єднало дві вікові категорії та понад 200 учасників. Турнір з вільної боротьби присвятили пам'яті трьох спортсменів, які займалися у центрі фізвиховання учнівської молоді. Це Олександр Бурбуцький, Андрій Данилюк та Андрій Скорупський.
У 2023 році ми провели перший турнір пам'яті Олександра Барбуцького, першого загиблого героя, вихованця нашого центру. Але, на жаль, з часом вже три наших учня загинули на цій війні. Цей турнір буде жити. Завдяки цьому турніру ми будемо показувати дітям, завдяки кому вони тренуються, навчаються. Понад 30 команд, близько 15 областей України, але з різних обласних осередків, які розвивають в своїх місцях боротьбу.
Змагалися учасники турніру у категоріях Ю-11 та Ю-14. Хмельницьку область представили спортсмени, зокрема з Городка, Волочиська, Нової Ушиці, Кам'янця-Подільського та Хмельницького. Обласний центр фізвиховання учнівської молоді, який приймав змагання, представив майже 50 борців.
Це були мої перші змагання після травми. Ну, хотів виграти, але не вийшло.
Брат привів мене на боротьбу і займаюся я від 2020-го, але я там трохи бавився, так я почав тренуватися від 2022-го. Я вже встиг побувати в Хмельницький, Вінниця, Тульчин.
Ми приїхали з Івано-Франківської області, село Джурів. Ми представили і у молодшій, і у старшій віковій категорії по 9 діточок. Відвідуючи такі турніри, дуже багато цілей закриває. Це, грубо кажучи, у цьому сезоні такі перші для нас змагання, де їм перевірити свої сили, можливості, форму після літніх канікул.
Додамо, що у жовтні Хмельницький прийматиме чемпіонат України з боротьби вільної. На килимі зустрінуться 13-річні спортсмени. 11 турів за швейцарською системою. У Хмельницькому відбувся кубок міського голови з шахів серед юнаків та дівчат до 20 років. Змагалися учасники не лише за нагороди, але й за місця у міжнародному рейтингу шахістів.
101 учасник, виключно наші хмельницькі діти в першу чергу. Тобто є шахісти, звісно, є діти, які безпосередньо десь навчилися грати, розвиваються, і прийшли попробувати свої сили. 2 дні, 21-22 вересня, система в нас швейцарська, 11 турів. 21 вересня ми грали 8 турів з контролем часу 10 плюс 5, продовження 3 тури плюс нагородження. За шахівницю, один тур триває там 30-40 хвилин.
Можна отримати рейтинг, що є дуже Круто. 2 роки вже не грав на турнірах, грав онлайн, але на турнірах очних не грав. Все дуже швидко згадав, як було до цього, і дуже, дуже легко.
Мені кажеться, мені дуже хорошо вдається, бо я дуже багато виграю тут. Мене привів тато в 6 років. Я почав займатися. Мені дуже подобаються шахи, бо мозг, ну, ти можеш думати стратегію, придумаєш.
За словами головного судді, найбільше учасників віком від 10 до 12 років переможців визначили серед хлопців та дівчат, загалом у шести вікових категоріях. У загальному заліку нагороди та грошові сертифікати отримали Ярослав Шевченко, Владислав Півнев та Ксенія Лук'янова. Розпочнуть кубковий шлях з другого попереднього етапу. Два хмельницьких клуби «Хелпікс» та «Урбан» готуються до участі в Кубку України. Минулого тижня відбулось жеребкування стартового етапу змагання. Розпочне боротьбу 12 команд. Хмельницькі клуби стартують через місяць. Майбутніх суперників «Хелпікс» та «Урбан» дізнаються після 11 жовтня. За інформацією прес-служби Асоціації футзалу України, всі етапи, крім фіналу чотирьох, проходитимуть у форматі двоматчевих протистоянь. Таким «Спорт дайджест» був цього разу. Завершить програму відео з тренування дзюдоїстки Дар'ї Білодід. Залишайтесь на спортивній хвилі і надалі.